Дітей частіше треба обнімати і про все на світі з ними говорить. Не треба гиркати на них, кричати, а краще до грудей їх пригорніть, щоб знали, що у них є мама й тато, які їх скривдити нікому не дадуть, що йде любові від батьків багато і що слова батьків тепло несуть. Ви говоріть з дітьми про все на світі, щоб линув в хаті їх щасливий сміх. І злі не будьте, скривлені й сердиті, і не несіть свій негатив на всіх. Любов'ю темінь в душах розганяйте, лікуйте щедро ласкою, добром, слова хороші часто промовляйте і зігрівайте їх своїм теплом, бо світ складний, а діти ще маленькі, і перед ними невідомий шлях. Вони ж немов пушиночки легенькі, хай сонечко горить у їх серцях, хай з вас вони людьми навчаться бути, і дорога доброти веде їх в світ. Умійте їх сердечно пригорнути завжди, хоч скільки б не було їм літ.